Друзі, всім привіт! Сьогодні на ремонті Suzuki Grand Vitara дві тисячі шостого року з двигуном два нуль. Із скаргами не працює повний привід, світиться гірлянда на приборній панелі, так що давайте підключимо, включимо зажигання, підтвердимо скаргу. І так бачимо, що дійсно у нас світиться повний привід, нейтральна і чотири ел, тобто понижена. Тобто давайте попробуємо включити. Тут у нас є переключатель, попробуємо переключити положення N, тобто буксировочне, нічого не міняється, не чути, аби двигун переключав. чотири High Lock, чотири Low Lock. Нічого не відбувається. Що ж так і дійсно, у нас не працює повний привід. Що, друзі, запобіжники я провірив, з запобіжниками все нормально, а так як блок виходить на зв'язок, що живлення приходить. До блока теж затруднений доступ, там до нього достатись трошки тяжко. Я вирішив полізти до електропроводки і е, мав рацію. Як бачимо, у нас три дроти обірвані, потрібно, і вони навіть перегорівші. Тут є така слабинка в них, е, гофра, е, провода не ізольовані, і дріт перетирається в гофру. З часом це все призводить до таких результатів, все горить, все перетирається, дріт в обриві. Що ж, давайте е, будемо робити сюди доступ і будемо це все лікувати. Що ж, я зробив, друзі, тут доступ зробив. Трошки відмив ті провода, така в нас ситуація. Три провода обірвані. Оцей синій провід, це він іде на синій і жовтий, це він іде на двигун. Ось він цілий, але пошкоджений. Ось видно. Так що треба це все відремонтувати. Ось такі перетертості мінімальні. Не знаю, подивлюся. Тут ще заміню, а так як тут, то просто ізоленту перемотаю. Так що треба це все відремонтувати. Будемо підключитись, підключимося блоком управління і подивимося, який буде результат. Думаю, має все запрацювати. Що ж, я все тут попаяв. Ось як пайка виглядає, я вже підключив акумулятор. Тут все, все по кольорах, все справно, але, на жаль, на жаль, е, ялинка світиться і помилка та сама. Виключатель вилки обрив цепі, текуще значення. Тобто ще є десь обрив або неробочий сам виключатель. Що ж, потрібно також добратися до блока е, кроп, повного приводу і прозвонювати саму проводку. Ще, ще десь є обрив. Підключив е, щупи на виводи двигуна. Продзвонюємо сам проводку двигуна і сам двигун. Як бачимо, у нас півтора ома, що є в нормі, двигун продзвонюється, проводка теж в нормі.
І так добився я, що вже не блимає е, ялинка, ну, час від часу блимає. І стерлась нарешті помилка по вилці переключення два. Вона вже не стирається, точніше, вона вже стирається. І в параметрах в реальному часі вже тепер відображається переключення е, самого переключателя. Ось. Так. Блокіровка нижнього, верхня, повний привід і нейтральне положення. Е, це працює, але е, сам селектор, тобто в коробці роздатки, не переключається. Хоча чути, як блок управління клацає релюшками для того, аби переключити двигун, але живлення не йде. Щось, що є ще проблема в самому блоці. Блок, блок уже на столі. І розбирав я його недурно. Як бачимо, у нас є перегорівша доріжка, яка живить ці дві чи три реле. Дві реле ось ці. І <clears throat> я так зрозумів, в цьому, напевно, є основна проблема. Я позвонив до клієнта, клієнт сказав, що був замінений привід, який переключає, тобто сам двигун. Я так зрозумів, що на старому двигуні були зношені щітки, було, був збільшений ампераж, тобто збільшення напруги, і перегоріла доріжка. Не згорів запобіжник, а перегоріла доріжка. Зараз, зараз двигун вже замінений. Я фізично його можу рухати, бо я його переключав, але блок управління не може його переключити. Або не приходить живлення на реле, або вже з реле не йде на живлення на двигун. Що ж, давайте попробуємо тут припаятись. Можна, є до чого припаятись. Кинемо якийсь провід силовий. Припаяв ось таку перемичку. Ось так, друзі, вийшло. Що ж, давайте встановимо на автомобіль. Можливо, навіть не буду збирати в корпус. Ну, зараз подивлюся, як буде завдобно. І підключимо, і попробуємо ще раз переключити селектор. Що ж, як бачимо, нічого не вийшло. Е, тепер засвітилась знову гірлянда, повний привід, чотири L, нейтральна. Блок управління я підключив наразі на вісу, і по муфті помилка пропала, але появилась помилка по, знову по та сама виключення вилки два, обрив цепі. І я коли лише включив зажигання, я почув, як е, двигун переключив, і знову і появилася ця помилка.
Я так розумію, потрібно лізти все ж таки до самого е, приводу, дивитися до приводу, так як там є потенціом-, потенціометри, можливо, якась там в тому проблема. Або все ж таки є ще проблема по проводам, так якби є десь поганий контакт, обрив і так далі. Що ж, ліземо, потрібно піднімати автомобіль, певно, що знімати сам привід, там дивився, там не дуже буде тяжко. І так, друзі, ми продовжуємо. Я зняв з е, муфти переключення роз'єм, там де є потенціометри, що відповідають за переключення вилки один і два. І у нас тепер з'явилися дві помилки, тобто обрив на першій вилці і обрив на другій вилці, ну те, що й було. І, і в нас тепер, коли при знятому роз'ємі на коробці, коли я міряю сигнал з одного з двох з виводів, у нас на одному сигналі п'ять вольт, так як і має бути. І на другому сигналі, ну, рукою неудобно. І на другому виводі у нас п'ять вольт. Тобто у нас є обрив на самому е, потенціометрі, на самій муфті. Так що треба буде так все одно, я так не хотів знімати коробку. Ну, коробку не треба знімати, приопускати її. Сам потенціометр, е, так як є помилку, що в обриві, але обриву тут немає ніякого. Тут все прозвонюється, тут все класно, тут все акуратно, доріжки чистенькі, файні, зносу немає, тут вилочки так же само, зносу немає. Тут все нормально. Одне, що є момент, не знаю, чи це впливатиме, от одна ніжка, ніжки, одна вище, друга нижче. Ну, подивимося, але вроді би контакт тут завжди є. Ну, я <clears throat> не думаю, що в цьому проблема. Я зняв тут шістої два кінцевика. Зараз покажу на схемі їх. Ось є два кінцевика. Це чотири L switch і Transmission switch position. Тобто вони жорстко е, коротять на масу з цієї сторони на дванадцять вольт. І вони при включенні певної, м, певної позиції замикаються або розмикаються. І мають сидіти на масу тих дванадцять вольт. В даний момент вони, я його підключив до мультиметра в режимі прозвонки і нічого не відбувається. Тобто вони не замикають і не розмикаються, вони в обриві. Так само і другий. Ще цей другий трошечки ще якийсь був. Там опір мінімальний і потім взагалі перестав робити. Так що наразі, я думаю, потрібно знайти ось такі два кінцевика, а і далі будемо бачити, що буде відбуватися. А наразі це все збираємо.
І так, приїхали два датчика ось такої фірми. Ось така фірма. Пише, що Японія. Що ж, йдемо встановимо. Роз'єми таке саме. Все підходить. Я вже провірив мультиметром, працюють. Що ж, йдемо встановимо. Провіряємо один з кінцевиків. Ось я підключу до мультиметра. У нас зараз коротке. Нажимаємо і обрив. Є контакт. Пропав контакт. Я вже по другий провірив, вже встановив два робочі. Що ж, друзі, ми продовжуємо. Вже не знаю, який день сиджу з цим Suzuki. Вже трошки починаю піднаїдати мені. Але все ж таки мені привезли ще один е- потенціометр, так, актуатор, який стояв на машині ізначально. І його замінили на ось такий, де е, щітки вже є, на завідомо робочий. Але підключивши його до е, машини, він так же само не запрацював. Я підключив його напряму, я пізніше покажу як. Е, і тут, як ми бачимо, е, є згорівший резистор. І на цій платі так же само. І я тепер розумію, чому він згорів. Пам'ятаєте, я як робив під капотом проводку, там був теж один червоний з чорним проводом. Червоний з чорним провід, який відповідає за потенціометр, один з потенціометрів актуатора. І він був закорочений з іншими проводами. Я так зрозумів, там було дванадцять вольт. І коли поставили новий актуатор, він так же само згорів, як і попередній. Так що ми воюємо далі. Клієнт вже, ну, проінформований, що сталося. Він буде шукати другий актуатор. Ну, будемо ставити, будемо пробувати. І так, друзі, таким нехитрим способом я підключився до самого актуатора з блоку управління <clears throat> до, напряму до актуатора, обійшовши всю проводку автомобіля. І ми тепер можемо бачити на одній лінії два вольта і на другій лінії два вольта. Якщо покрутити актуатор, то значення зміниться. Так що можна судити от про те, що він робочий, так що ставимо на машину, пробуємо, чи буде працювати повний привід. Що, друзі, встановив двигун. Як бачимо, на приборці вже нічого не світиться. Якщо нажмемо тормоз, тормоз, включимо, включимо чотири аш, нічого не відбувається, так як це є е, постійний повний привід, так як у Ниви. Якщо ми включимо чотири лук, у нас засвітиться блокування е, диференціалу міжосового. Якщо включимо чотири ел понижену, то у нас засвічується четверта понижена передача. Якщо назад, чути, як е, працює актуатор, І чотири H, і нейтральна, то вже нічого не засвічується. Так що їдемо на тест-драйв. Що, друзі, автомобіль готовий, тест-драйв проїхав, все працює, все класно. Так що автомобіль можна віддавати. Всім вдалих ремонтів і мирного неба.